Це зал фізичної терапії в Закарпатському обласному центрі нейрохірургії та неврології. Тут проводять реабілітацію військовим. Обличчя чоловіка з питань безпеки не показуємо, не називаємо також ім'я. Завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Катерина Зінов'єва каже, приймають пацієнтів з різними травмами.
Військові поступають до нас в лікарню з черепно-мозковими травмами, з спинальними травмами різної важкості, шийні, грудні відділи, поперекові відділи, також з мінно-вибуховими травмами і ураженнями периферичних нервів. І якщо ми амбулаторно, якщо ми говоримо не про стаціонарну допомогу, а про амбулаторну, то також після перелому, після відновлення і після переломів, після мінно-вибухових уражень. Я не можу вам сказати, яких більше, тому що і черепно-мозкових багато, і спінальних багато, дуже багато периферичних ураження периферичних нервів після мінно-вибухових уражень.
Реабілітацією з пацієнтами займається мультидисциплінарна команда лікарів.
В мультидисциплінарну команду очолює лікар фізичної реабілітаційної медицини. В неї входять те, про що я казала вже, є фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови і мовлення, психолог, психіатр, медична сестра, пацієнт, тому що без пацієнта не буде команди, і рідні пацієнта. Тобто це всі люди, які працюють з пацієнтом для того, щоб покращити відновлення цього пацієнта. Фізична терапія – це професія щасливих людей. Зазвичай кажуть, хто найбільш щасливий – це фізичні терапевти, тому що вони бачать, як відновлюється пацієнт, на їх очах пацієнт, стає, може ходити, рухається. Да?
За словами Катерини Зінов'євої, лікують військових з 2014 року.
Ми почали займатися від початку війни 2014 року. До 2014 року з військовими досвіду не мало. Якщо ми говоримо про захисників і захисниць, то це у нас і був Харків, Кривий Ріг, Полтава, Івано-Франківськ, з Миколаївської області, з Одеської області. Чомусь у нас Закарпатської є, але це більше амбулаторні пацієнти. Київ, Київська область, Житомирська область. Тобто, в принципі, у нас вся, Дніпро, Дніпропетровська область, в принципі, з усієї України.
Лікують у Закарпатському обласному центрі нейрохірургії та неврології також цивільних.
Цивільні як хворіли, так і хворіють. Вони як ламали руки, так і ламають. Як є інсульти, були ДТП і є, і до сих пір є ДТП. Тобто цивільні також потребують реабілітації. Звичайно, що збільшилась кількість надання Допомоги військовим. Пацієнти почали поступати, ми почали їх обстежувати, ми розуміємо, які надавати їм допомогу. Це навчання збільшилось. То, що про що я казала, що світова спільнота відкрила свої якісь закриті дані, свої закриті навчальні центри. Вона відкрила для України, і зараз є можливість навчатися. І, звичайно, що в той момент це дуже допомагало і зараз допомагає. Ти розумієш, з чим ти маєш справу і що тобі потрібно, і що потрібно пацієнту для того, щоб він покращився.
За словами Катерини Зінов'євої, реабілітація пацієнтів – це довготривалий процес.
Часто пацієнти сприймають реабілітацію як манну небесну, що зараз це якесь таке, щось таке буде чудове, якесь буде чудо. Зараз пацієнт походить на реабілітацію, і після реабілітації, після фізичного терапевта пацієнт буде як нова копійка, він такий був як до травми, там, або як до інсульту, або як до перелому. Він буде, от він походить і він буде, і от тільки таким він буде. Але насправді це величезний труд. І іноді після деяких травм не відновлюється до тих 100%, ну, які були до травми. Ми говоримо не тільки про захисників, не тільки про військових, ми зараз говоримо і про цивільних. Наша задача показати, що вони і далі можуть працювати, і в цивільному житті можуть працювати далі. Дуже багато хто хоче вернутися знов до побратимів, і ми маємо їм допомогти вернутися до того стану, щоб вони могли і далі захищати нас і Україну.
Руслана Гостюк, Катерина Лазаревич, Олексій Артем'єв, Суспільне новини.